Кожен донат – це зброя проти окупанта. В Черкаському обласному художньому музеї відбувся захід «Стань мілітарі меценатом», спікерами якого стали відомі блогери. Вони відповідали на запитання гостей, підтримали благодійну акцію зі збору коштів на авто для військових дев'яносто третьої бригади і показали приклад того, як кілька гривень можуть перетворитися на потужну підтримку Зе Ес У. Детальніше у сюжеті.
Цього разу до художнього музею завітали не лише щоб подивитися на картини. Людей привела цікавість до відомих у Черкасах медіаперсон та можливість долучитися до збору коштів на автомобіль військовим. Серед спікерів блогери Валентин Чернявський та Леся Мущенко, відома в соцмережах як Лесічка, та засновник типових Черкас і благодійного фонду «Надія на майбутнє» Андрій Рябцев.
Це благодійний фонд, створений з метою допомоги військовим та цивільним, які потрапили в скрутне положення. Основна мета нашого благодійного фонду – це допомога матеріальними засобами, авто та іншими засобами, які можуть потребувати військові або цивільні, в яких зараз немає можливості там собі щось придбати.
Інформацію про збори коштів на допомогу українській армії тут ретельно перевіряють. Якщо все прозоро, викладають на своїх ресурсах. Андрій Рябцев каже, війна не просить, а вимагає від кожного долучатися до волонтерства.
Кожен повинен зараз в цей скрутний час допомагати меценувати свої кошти до різних благодійних організацій, Зе Ес У, будь-що. Як, як тільки ви можете допомагати.
У блогерки Лесі Мущенко свій рецепт. Сьогодні вона танцюватиме, співатиме і розповідатиме вірші заради донатів на потреби військових.
Усе робиться для того, щоб наша армія Зе Ес У поповнювалася автомобілем. Тому, звичайно, я не вагалася ні секунди. Мене перестріли в магазині. Два людина, жінка і мужчина сказали, тут буде захід, я й прийшла. Ну, звісно, я прийшла. Я готувалася цілий тиждень, ви розумієте? Тому прекрасно я прийшла, і ми зберемо обов'язково кошти. Я буду сьогодні їм співати, дуже сильно співатиму. Вірші розказуватиму, анекдоти розказуватиму, звісно, що треба заплатити за все. Ну.
За веселим образом дівчини приховане усвідомлення того, що будь-яка допомога на фронт – вагомий внесок в українську перемогу. І мало хто знає, що її близькі чи не з початку повномасштабного вторгнення волонтерять.
Наша родина досить допомагає, моя мама дуже сильно допомагає на Зе Ес У і випічкою. Ну, ми живемо в такій зоні, там мої батьки мене живуть дуже сильно близько до цих всіх територій, тому там усе нормально. Тому стараємося, як можемо. Блогерською діяльністю я можу допомагати, наприклад, одяг приходить до мене на огляд з магазинів, я переправляю людям, які цього потребують.
Найбільша потреба військових сьогодні – це автомобілі та дрони. На збір першого присутнім запропонували задонатити, відправивши побажання військовим. Стартова ціна – п'ятдесят гривень.
Нікому не будемо пояснювати, як розходяться автівки, це як Матеріал розхідний. І хочу наголосити, що сто відсотків коштів, котрі сьогодні будуть зібрані там онлайн, з квитків, з усіх наших івентів, які будуть зараз на заході, всі будуть направлені на автівку.
Мета – сто п'ятдесят тисяч. Автівку вже знайшли, лишається зібрати необхідну суму, щоб придбати її та передати на фронт. Поки йде збір, волонтери не зупиняються та закривають потреби в дронах. Цього разу вдалося передати три «Мавіка» артилеристам сто вісімнадцятої бригади. Пташки потраплять туди, де проходить службу відомий черкаський блогер Валентин Чернявський. Подарунок приймав начальник формування.
Саме двом цим мужнім нашим захисникам ми хочемо передати подарунок. Без зайвої скромності скажу, загальна вартість цього подарунку близько мільйона гривень. Це, це три дрони і три підсилювачі зв'язку для них.
Хочеться подякувати організаторам цього заходу, в першу чергу за подаровані мавіки і антени. Вони дуже знадобляться, величезне вам спасибі. Шкодую, що немає змоги зараз бути разом з вами там, а лише в режимі онлайн, але вже є як є.
Співорганізаторка заходу Юлія Бранько, яка передала техніку військовим, каже, захід планують розділити на кілька частин, щоб охопити максимальну кількість цікавих спікерів. На кожній події відбуватимуться благодійні акції, а гості покажуть, як маленький внесок наближає нас до перемоги.
Вони будуть власним прикладом намагатися показати, що бути меценатом, допомагати військовим – це обов'язок кожного. Я не помилилася з формулюванням, саме обов'язок, тому що якщо ми хочемо перемогти, кожен має вносити якийсь свій вклад в цю нашу спільну перемогу. Військові тримають наше небо, військові тримають лінію фронту, ми маємо надійно тримати тил.
Цього разу волонтерам вдалося зібрати майже тридцять п'ять тисяч гривень. Ці кошти отримали завдяки донатам у десять, двадцять та сто гривень, підкреслюють організатори. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».